Після завершення храму настоятель іде в таку відпустку, <laughs> як то кажуть, трохи треба відпочити. Після того збудував храм, пішов на заслужений відпочинок.
Я думаю, що відпочинок там правду не завадить. Бо збудувати це одне, а далі жити і служити це новий етап.
Якщо під будівництво падає цегла, бажано комусь не на голову, але просто падає, то треба розцінювати це як якийсь знак.
Та, звичайно, це глибокий знак, що треба продовжувати далі.
Чим більший, чим вищий храм, тим він вище до неба, ближче до неба, він цінніший Богові.
Та, тим краща акустика і тим краще Бог слухає молитву. Звичайно, це жарт.
В кожного будівництва є якийсь свій майстер, який завжди знає краще за священника, архітектора і всіх, хто готував це все, це правда?
То правда, в мене також був такий майстер, який все підказував, і, як правило, половину на половину я згоджуюся, а наполовину приймав те, що він казав, бо довіряв досвідом.
Якщо храм побудований рівно, правильно, відповідно до всіх там горизонтально, там туди на схід, ну, молитви будуть щиріші.
Ні, звичайно. Все залежить від серця людини і з яким наміром людина прийшла до цього храму.